О 5:30 вечора люди починають сходитись до драмтеатру у Чернігові. Нині тут відкривають відновлену велику глядацьку залу виставою "Сліпий" за поемою Тараса Шевченка.
Ми дуже щасливі, що нарешті зможемо відвідати драматичний театр і насолодитися атмосферою і виставою, і відкриттям.
Треба відроджувати правильно.
Дуже велике хвилювання і дуже важко, тому що ми допомагали розбирати всі ці завали, і тому це таке дуже особисте. Тут місце нашого натхнення, можна сказати так.
Звісно, така атмосферка була не дуже, скажімо. А зараз життя, люди приходять, знов все буде розвиватись.
Після такої біди наш театр відкрився. Це наша святиня, наша гордість, гордість нашого міста. Ми часто тут бували. Велика біда стала. Що зробиш, війна. Але дякувати Богу, театр відкривається, Чернігів живе, місто розквітає. Дякувати Богу. Все добре.
Такий вигляд глядацька зала мала після російського ракетного удару 19 серпня 2023 року. Тоді в театрі частково зруйнувало дах, стелю головної зали та повибивало вікна. Зараз, завдяки допомозі міжнародних організацій, у театрі повністю замінили всі вікна та вхідні дубові двері. Також поряд з головним входом до театру встановили прохідні галереї для безпеки відвідувачів. За словами директора театру Сергія Мойсієнка, перед відкриттям залу обстежили ряд експертів.
Це досліджували в першу чергу будівельники. З будівельниками працює така постійна історія, як технічний нагляд. А потім ми ще запросили експертів, ліцензованих експертів, щоб вони зробили експертний звіт, а чи можна сюди заводити людей, а чи безпечно це. Всі три позиції сказали так.
Сергій Мойсієнко каже, надалі театр працюватиме у комбінованому режимі. Вистави проводитимуть як у великій, так і у малій глядацьких залах.
Паралельно йтиме консервація даху. Там робота, мабуть, триватиме ще до десь квітня-травня місяця, бо там ще багато роботи. Сьогодні, я дякую будівельникам, був головний акцент зроблений на те, щоб ми могли запустити театр уже в звичному форматі на умовах категоричних безпеки для відвідувачів.
Поки люди очікують на виставу у вестибюлі, актори готуються до виступу.
Скучили дуже за нашими глядачами, за цими повними залами, коли там включається світло, і ти бачиш, що просто повний зал людей наших з Чернігова. От тому хочеться побачити людей, хочеться побачити, що вони з нами.
Репетирували, де могли, навіть в гримерках сиділи, читали ролі, повторювали. Все це робилося.
За словами головного режисера облмуздрамтеатру Андрія Бакірова, виставу за поемою Шевченка обрали не випадково. Цей твір є закликом до боротьби за волю, а режисер-постановник вистави Олександр Лаптій зараз служить.
Режисер вистави зараз знаходиться в Збройних силах України. Ми намагаємося боротися і, можливо, от який такий символізм, що, бачите, театр наш хоч і поранений, але все рівно ми намагаємося, ну, якби робити свою справу.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини Чернігів.